Війна вплинула на кожного з нас. Сьогодні під загрозою не тільки наше фізичне здоров'я, а й психологічне. Все частіше можна помітити, як оптимізм змінюється розпачем, радість – страхом, а піднесення – панікою. Способи врівноваження емоційних гойдалок ми розглянемо в кінці відео, тому обов'язково додивлюся до кінця. Емоційні гойдалки – це неофіційний термін, але так називають раптові різкі зміни настрою, які складно контролювати. Цей стан в умовах війни є абсолютно природним та нормальним, але дуже виснажливим. Ми відчуваємо емоційний підйом, коли накопичуємо певний ресурс, або ж потрібно швидко взяти себе в руки. На жаль, сил вистачає ненадовго, і ми починаємо відчувати негативний спад. Важливо зрозуміти, допоки емоційні коливання не впливають на ритм вашого звичного життя, не порушують ваших планів, то така ситуація нормальна. Але якщо ви не можете працювати ні фізично, ні психологічно, зникає мотивація та бажання, впадаєте в апатію або депресивні настрої, то пора потурбуватися про власні психоемоційні потреби. Емоційні гойдалки супроводжуються відчуттям постійної втоми, підвищеною дратівливістю, зниженням працездатності, погіршенням сну, станом віджатого лимона. Людина, що перебуває на цьому атракціоні власної психіки, відчуває себе дуже некомфортно. Отже, як можна собі допомогти? Напишіть три речі, про які вам приємно думати прямо зараз. Це і будуть ваші найсильніші ресурси у цей момент. Подумайте, що ви зробите для себе з цих речей сьогодні. Плануйте свій день. План – це завжди про зниження тривожності. Виконуйте навіть найдрібніші завдання і не знецінюйте їх. Включайте критичне мислення і читайте лише перевірену інформацію офіційних джерел. Припущення, чутки, прогнози різних експертів лише розхитують психіку. Приведіть сон у норму. Коли людина мало спить, вона стає розсіяною, дратівливою і пригніченою. Фізична активність. Займіться будь-яким спортом, прогулянкою, приберіться у шафі або ж помийте посуд. Це допомагає звільнитися від негативних думок, оскільки мозок відпочиває від постійного опрацювання інформації.
Війна нас виснажує і втомлює, але ми вчимося себе розуміти, допомагати та стабілізувати свій стан. Дякую за увагу, підписуйся на канал.